Вітаю вас на каналі Місячна Країна. У грудні буде шість днів сили, дуже сприятливих, про які я розповім у наступному відео. І буде ще шість небезпечних днів, коли важливо зберігати сили і спокій. Зараз я вам розповім про них. Тож, перша дата – четверте грудня, перехід Венери у знак Скорпіона. Це перша небезпечна подія місяця, перехід Венери з Терезів у знак Скорпіона. Сам по собі день буде вкрай несприятливим, є загроза для самопочуття та психологічного здоров'я. Наступне, тринадцяте грудня, початок ретроградного руху Меркурія. Це завжди енергетично складна подія, особливо перший її день, який означає лише одне – проблеми з грошима, з роботою і з навчанням. Наша пам'ять цього дня буде погано працювати, так само, як і увага. Не витрачайте тринадцятого числа великі гроші і не розраховуйте на допомогу інших людей. Будьте обережними у всьому і не давайте нікому у борг. Ймовірність обману у цей день висока. Вас можуть, можуть змусити виконувати важку роботу, на яку більше немає охочих, і не оплатять її. Це в кращому випадку, а в гіршому додасться щось інше. Меркурій буде ретроградним до другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Наступна дата – вісімнадцяте грудня, квадрат Нептуна і Марса. Це складна ситуація, відхід від реальності, наклеп, крадіжки, обмани, шкода від залежності і шкідливих звичок. Погано в цей день ворожіння та пророкування. Вони рідко збуваються у, цей, у такий день. Можливі отруєння їжею і ліками, тож будьте обережні. двадцять друге грудня – зимове сонцестояння. Це найтемніший день у році. У більшості людей буде мало енергії, сил, бажання робити щось. Дуже добре, якщо ця п'ятниця буде для вас вихідним днем. Також у цей час буде квадрат місяця та Плутона. Цей аспект поганий та важкий, тож не перевантажуйте себе роботою та справами. двадцять восьме грудня. Меркурій і Марс у з'єднанні. Вони завжди приносять у цей світ хаос. Будьте обережними абсолютно у всьому, починаючи з роботи і закінчуючи водінням автомобіля. У такий день не можна ризикувати і робити те, що може вам нашкодити, навіть побічно.
Найгірші побоювання і страхи в такий день збуваються з високою ймовірністю. І ще одна дата – двадцять дев'яте грудня, перехід Венери у знак Стрільця. І це не краще, ніж її перебування у Скорпіоні. Цього дня можуть бути проблеми з увагою, ухваленням рішень, розумовий процес буде ускладнено. Тож, підіб'ємо підсумок. Складними у грудні будуть четверте, тринадцяте, вісімнадцяте, двадцять друге, двадцять восьме та двадцять дев'яте грудня. Але пам'ятайте, завжди все погане закінчується, тому не втрачаємо надії і будемо добрими, позитивними і мотивованими. Бажаю усім успіху!